Якщо у вас квартира менша за 120 квадратних метрів або метраж будинку не перевищує 250, можете спати спокійно. З такого житла податок не стягують, якщо ж площа більша, доведеться платити. За кожен метр відсоток від розміру мінімальної зарплати, але якщо квартира площею понад 240 квадратних метрів, а будинок понад 500, то відсоток зростає майже до 3.
Соответственно, платеж за 1 квадратный метр составляет 11 гривен 47 копеек и 30 гривен 79 копеек по ставке 2,7%. Льготы по владельцам жилой недвижимости – это многодетные семьи, это на сегодняшний день дачные, садовые домики, которые владелец имеет не более одного, и также предусмотрены детские дома семейного типа, потому что мы работали совместно с Министерством социальной политики.
Є пільга й для власників кількох помешкань. Одне з них не оподатковується за умови, що квартира до 120 квадратних метрів, а будинок до 250. Утім, якщо у вас кілька невеличких квартир, навіть суми менше 120 метрів, то все одно не платите податок лише за одну. База власників, за словами податківців, у них є. Вже попередньо дослідили два райони столиці.
В основном могут попасть в это количество контингента, платящих налог на недвижимое имущество, в основном те владельцы, которые имеют более одной квартиры. В Подольском районе таких достигает количество 19 тысяч, и в Оболонском районе 14 тысяч.
Фахівці порахували потенційних платників нового податку в Україні близько 20 мільйонів. Тим, хто не згоден із сумою нарахувань, доведеться уточнювати дані. А хто не заплатить, штрафуватимуть. Для кого сума буде непідйомна, дозволять поділити платіж на кілька. Отримані податки підуть в місцевий бюджет. Сума, на яку розраховують митарі, 75 мільйонів гривень. Олеся Забузька, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс».